2 дня назад мені почепили цей браслет домашнього ареста із-за того, що я виїхав з Києва до кінця суда. Я стараюсь лишній раз нікуди не виходити. Но я познайомився з одною девочкою з Дайвінчика, договорились з нею піти зараз в клуб. Я говорил, що я буду снимать. Идем сейчас немного там потусуем. А что у тебя за костюм? Дорого-богато. Опять повелся Рома.
Ай-яй-яй.
Четвертый этаж. Проходи.
А ну з'їбися. Я тебе бачив, ти блогер. Це у тебе на нозі? Та в тебе.
Я прийшов на политусу.
Та мені без разницы.
Как тебе тут?
Да, очень прикольно.
Вона тоже вообще не п'є, но ти не в отношениях.
Нет.
Я тоже. І не собираюсь бути.
Я тоже.
Так, а зачем ми прийшли сюди? Идем танцювати. Похуй. Зайшов ще до Леру, вообще до мене ще чувак каже: "Я тебе щас спалю охрані з того, що ти ходиш тут з браслетом. Лучше би дома сидів".
Я виїхав вообще за Київ, бо там почався кіпіш ще в клубі. Рішив себе обезопасити, так що жду завтрашнього суда. І будемо там рішати насчет цього. Бачите, да? Фінгал тупо.